Постаріли в мене вже кабачки, які заздалегідь не зривала, тому що на цукати потрібно більш старі кабачки, не молоденькі. Нарізала їх такими напівколечками, засипала цукром на ніч, і вони пустили ось стільки соку. І додала малинку чорну Кумберленд. Вона придасть і колір, і смак. А ще я додала сюди, тут у мене 2,5 кг кабачків, додала 10 штучок льодяників, цукерок барбарисок. І воно придало такий смак і запах приємний. А зараз я їх буду проварювати. Кабачок такий універсальний продукт, що йому можна придати любий смак. Хоч полунички, хоч апельсинки, хоч лимонки, імбір, любої ягодки, яка є в наявності. І ставлю на вогонь до закипання. Як закипить, проварю хвилин 15-20 і поставлю відпочивати до вистигання. Після закипання проварила хвилин 20. Кабачки, бачите, які вони вже стали червоні, набираються кольору від малини та смаку. І все, відставляю до повного вистигання. А потім ще раз проварю на протязі часу і викладаємо сушитися. Кабачки остили, вистигли вже, вистоялися, набралися кольору. Ось які вони гарненькі на колір. Буду ставити, проварюватись їх ще раз. Але цей раз уже набагато довше проварю. Годин десь хвилин 40 час. Викладаю на піддони та ставлю сушитися. А коли немає світла, викладаю на піддони, ось такі в мене, та сушу на балконі або на сонці. А це вже напіввисохші цукати кабачкові зі смаком чорної малини.
Ось така смакота. Сухе варенячко його ще називають. Для зберігання пересипаю трішки цукровою пудрою. Зберігаю в лоточках, в контейнерах, в скляних банках, кому як зручно. Рецепт: пів кілограма цукру на кілограм чищених кабачків.